Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Розділ третій. Рух транспортних засобів із спеціальними сигналами. три один. Водії оперативних транспортних засобів, виконуючи невідкладне службове завдання, можуть відступати від вимог розділів восьмого, крім сигналів регулювальника, десятого вісімнадцятого, двадцять шостого, двадцять сьомого та пункту двадцять вісім один цих правил за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору і спеціального звукового сигналу та забезпечення безпеки дорожнього руху. За відсутності необхідності додаткового привертання уваги учасників дорожнього руху спеціальний звуковий сигнал може бути вимкнений. По частинам. До оперативних транспортних засобів будемо відносити транспортні засоби, які мають встановлені проблискові маячки синього, червоного, іноді зеленого кольору. Одразу зауважу, що оранжеві проблискові маячки сюди не відносимо. При цьому, якщо на транспортному засобі встановлені проблискові маячки синього-червоного кольору, але вони не ввімкнені, ми спокійно маємо відноситися до таких транспортних засобів, вони такі ж самі учасники дорожнього руху, як і ми з вами, ніяких переваг в такому випадку не мають. Якщо ж ці маячки не тільки встановлені, але й ввімкнені, може це бути одночасно з звуковим сигналом. Тоді маємо пам'ятати, що оперативні служби мають певні переваги. Про що йде мова? Вони можуть відступати практично від всіх правил дорожнього руху. Підемо шляхом меншого супротиву і запам'ятаємо два випадки, ну, принаймні з огляду на екзаменаційні білети, від яких не можна відступати. Це сигнали регулювальника. Навіть з найчервонішим проблисковим маячком від сигналів регулювальника відступати не можна. І від заборони руху через залізничний переїзд, скажімо, червоні сигнали, там шлагбаум опущений через залізничний переїзд, нікому, навіть оперативним службам, на заборонений сигнал проїжджати не можна. Все інше, що б у нас не запитали на екзаменаційних питаннях, все можна. Від всіх інших правил оперативні служби можуть відступати.
Але давайте до кінця правильно розуміти, ввімкнення проблискових маячків не дає безкарність якусь. Тобто дані водії не мають права когось там збивати, давити і так далі. Можуть відступати від правил дорожнього руху тільки за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Тобто, коли вони впевнилися в тому, що відступ від правил не призведе до якихось негативних наслідків. І про звуковий сигнал. Як бачимо, він не постійно повинен бути ввімкнений, а тільки за необхідності. Коли, скажімо, ці проблискові маячки і так інші водії бачать, поступаються даному транспортному засобу, тоді необхідності вмикати звуковий сигнал типу сирена нема. Якщо ж хтось не бачить проблискових маячків, не виконує вимоги правил щодо пропуску транспортних засобів з цими маячками, тоді додатково може бути ввімкнений спеціальний звуковий сигнал. Перший приклад розглядаємо. Ось під'їжджає швидка допомога, як бачимо на червоний сигнал світлофора. Може з маячками водій відступити від вимог світлофора. Але звернемо увагу ще раз, водій швидкої не бездумно поїхав на червоний, мовляв, у мене перевага, нічого не знаю, а призупинився, впевнився в тому, що його пропускають, і тільки потім відступив від правил дорожнього руху. Другий приклад. Знову під'їжджає швидка, взагалі-то лівий поворот треба виконувати з крайнього лівого положення. Але в даному випадку, поспішаючи на виклик, водій мав право відступити від даного положення, при цьому він знову ж таки попередньо впевнився в тому, що ніхто при цьому не постраждає. Третій приклад. Їде швидка, попереду тягнучка, але людина поспішає. Впевнився водій, що зустрічна смуга вільна, що нікому не буде створена перешкода, небезпека, і тільки тоді відступив від вимог правил, переїхавши на зустрічну смугу. три два. У разі наближення транспортного засобу з увімкненим синім проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом, водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу і супроводжуваних ним транспортних засобів. Якщо є супроводжувана колона, то не тільки транспортному засобу оперативному, а всім супроводжуваним ним транспортним засобам цієї колони треба дати дорогу. При цьому на транспортних засобах, які рухаються в супроводжуваній колоні, повинно бути ввімкнено ближнє світло фар. Розставляємо необхідні акценти. По-перше, звертаємо увагу, що є тільки синій проблисковий маячок, червоного поки що нема.
В такому випадку до інших водіїв висувається вимога дати дорогу, забезпечити безперешкодний проїзд. Не прописана вимога щодо обов'язкової зупинки. Якщо інші водії без зупинки забезпечують оцей безперешкодний проїзд, тоді вони мають право не зупинятися. Дивимося приклад. Всі прийняли правіше водії, але при цьому ще раз зупинка не є обов'язковою. Якщо на такому транспортному засобі ввімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, водії інших транспортних засобів зобов'язані зупинитися біля правого краю проїзної частини або ж на правому узбіччі, якщо воно є. На дорозі з розділювальною смугою цю вимогу зобов'язані виконати водії транспортних засобів, що рухаються в попутному напрямку. Що тут змінилося? Змінилося те, що додається червоний проблисковий маячок. І тоді вже до водіїв інших висувається вимога щодо обов'язкової зупинки. Дивимося. Якщо дорога не має розділювальної смуги, вимогу про зупинку зобов'язані виконати водії і попутного, і зустрічного потоку. Коли ж на дорозі є розділювальна смуга, вимога про зупинку висувається тільки до водіїв попутного потоку. Зустрічні водії можуть не зупинятися при цьому. три три. Якщо під час супроводження колони транспортних засобів на транспортному засобі, що рухається попереду колони, увімкнено проблискові маячки синього і червоного або лише червоного кольору, колону повинен замикати транспортний засіб з увімкненим зеленим або синім і зеленим проблисковими маячками, після проїзду якого скасовується обмеження на рух інших транспортних засобів. По-грамотному, для того, щоб позначити початок і кінець колони, вони мають відповідним чином позначатися. А саме, на передньому транспортному засобі супроводу має бути ввімкнений проблисковий маячок червоного кольору, як варіант червоний разом із синім. Замикати ж колону має транспортний засіб з увімкненим зеленим проблисковим маячком, як варіант зелений і синій. Наші дії в даному випадку достатньо прості. За аналогією з сигналами світлофора. Побачили червоний проблисковий маячок, висувається вимога щодо зупинки. Побачили зелений проблисковий маячок, проїхав такий транспортний засіб, можна рух відновити.
три чотири. Забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками синього і червоного або лише червоного кольору та зеленого або синього і зеленого кольору і супроводжуваних ними транспортних засобів колони, а також рухатися по суміжних смугах із швидкістю колони або займати місце в колоні. По великому рахунку даного пункту можна було й не писати. Адже якщо з'являється червоний проблисковий маячок, висувається вимога щодо обов'язкової зупинки. Погодьтеся, що зупинившись, ніяким чином не можна здійснити обгін, випередження і так далі. Ну, але все-таки написали, мабуть, були в житті прецеденти, тому вирішили все-таки уточнити на всякий випадок, що отакі всі дії, як зображено на даному випадку, є забороненими. Обгін, випередження, рух із швидкістю колони поряд із нею, чи прилаштовування до складу колони. Оцього всього робити насправді не можна. три п'ять. Наближаючись до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, або ж без увімкнення спеціального звукового сигналу, що стоїть на узбіччі, біля проїзної частини або на проїзній частині, водій повинен знизити швидкість до сорока кілометрів на годину та в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитися. Продовжувати рух можна лише з дозволу регулювальника. Можна два основні приклади розглянути, коли транспортний засіб оперативний стоїть на проїзній частині з увімкненими синіми маячками. Або ж сталося Д Т П і там приїхала швидка чи поліція для того, щоб надати допомогу комусь постраждалим, або ж оформити результати Д Т П. Другий випадок із життя – це відбувається патрулювання дорожнього руху, і для того, щоб себе ідентифікувати, поліцейські також можуть включити синій проблисковий маячок. Так чи інакше, але коли ми наближаємося до нерухомого транспортного засобу з синіми проблисковими маячками, до нас висувається вимога знизити швидкість до сорока кілометрів на годину і обережно проїжджати це місце. Якщо при цьому з'являється людина в якості регулювальника і подає сигнал про зупинку, тоді, звісно, маємо реагувати на цю вимогу. три шість. Увімкнення проблискового маячка оранжевого кольору на транспортних засобах із розпізнавальним знаком «Діти», на механічних транспортних засобах дорожньої експлуатаційної служби під час виконання на дорозі робіт, на транспортних засобах спеціального, спеціалізованого призначення, на великогабаритних та великовагових транспортних засобах, На сільськогосподарській техніці, ширина якої перевищує два і шість метра, на транспортних засобах реагування суб'єктів охоронної діяльності не дає їм переваги в русі, а служить для привернення уваги та попередження про небезпеку. Чому ми в самому початку оранжеві проблискові маячки відокремлювали від оперативних транспортних засобів? Ось вам відповідь на це питання. Як бачимо, на відміну від синіх червоних проблискових маячків, оранжевий ніякої переваги не дає. Всього лише служить для привертання уваги і попередження про потенційну якусь небезпеку. При цьому водіям транспортних засобів дорожньої експлуатаційної служби під час виконання роботи на дорозі дозволяється відступати від вимог дорожніх знаків, крім знаків пріоритету та знаків три двадцять один три двадцять три, дорожньої розмітки, а також пунктів одинадцять два, одинадцять п'ять одинадцять десять, одинадцять дванадцять, одинадцять тринадцять, підпунктів Б, В, Г пункту двадцять шість два цих правил за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Водії інших транспортних засобів не повинні перешкоджати їхній роботі. Про що тут іде мова? Ще раз повторимося, що водії з оранжевим проблисковим маячком переваги в русі перед транспортними засобами не мають, тобто повинні виконувати загальні вимоги правил. Дивимось приклад. Ось дорожньо-експлуатаційна служба їде автомобіль. Зверніть увагу, що не претендує на перевагу в русі. За загальними правилами, за принципом перешкоди праворуч, пропустив інші транспортні засоби на перехресті, тільки цього, після цього продовжив рух. Але для виконання службових обов'язків, покладених на цього водія і цей транспортний засіб, вони від певних пунктів правил можуть відступати. Ось приклад нам показали, що взагалі-то по тротуарам їздити не можна, але тут для виконання роботи нема куди діватися. Оцей автомобіль заїхав на тротуар, щоб його почистити, тобто щоб виконати покладені на нього функції задачі. Ми з вами хоч і не зобов'язані надавати перевагу в русі таким транспортним засобам, але з іншого боку не повинні перешкоджати їхній роботі. Оце що стосується розділу третього. Продовження буде. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.